Подільський молодіжний центр «LOFT» активно долучився до всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насилля». В рамках цієї акції відбувся черговий захід, а саме інтенсивний тренінг «Діти та молодь в контексті домашнього насильства», спрямований на розгляд даної проблеми серед дітей та молоді. Волонтер-психолог Інна Мальована на захід запросила фахівців, які працюють із молоддю поза школою, з метою підвищення їх навичок у розпізнаванні та управлінні ситуаціями насильства. Тренінг став важливим кроком у формуванні обізнаності серед професіоналів, які займаються розвитком та вихованням молоді.
Сьогодні я проводжу тренінг для фахівців, які пов'язані із молоддю, які працюють з молоддю поза школою. Наша сьогоднішня тематика – діти та молодь в контексті домашнього насильства. Ми сьогодні більш акцентовано беремо увагу, як можуть самі фахівці виявити домашнє насильство, що найбільше постраждалі жертви домашнього насильства, в тому числі є діти, і вони ходять поміж нас, і вони є постраждалими. Хоча ми іноді можемо це не помічати, що і сама дитина може не знати, і молодь, що вони дійсно є жертвою насильства.
Під час тренінгу учасники обговорювали не лише практичні аспекти виявлення та протидії насильству, але й розглядали стратегії підтримки постраждалих та брали участь у різних вправах, які підготувала для них Інна. Зокрема, надавалася інформація про ресурси та служби, які можуть бути корисними у вирішенні проблеми насильства в родині. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.